Вітаємо в наймасштабнішому ЖК «Козацький» від будівельної компанії Socium Developer.
Динаміка будівництва другої, третьої, четвертої черги у відеозвіті за липень 2024 року.
В під'їздах номер 1, 2, 3 та 4 завершуємо фасадні роботи внутрішньої частини будинку. Наразі тривають роботи з укладання бруківки зовнішньої частини будинку.
В третій черзі житлового комплексу «Козацький» також кипить робота. В першому під'їзді завершили роботи з утеплення фасаду. В під'їздах 2 і 3 завершили роботи з теплоізоляції даху. В п'ятому та шостих під'їздах триває виведення шостого поверху, а в під'їздах 4 та 7 завершили.
В першому та другому під'їздах четвертої черги ЖК «Козацький» триває виведення першого поверху. В під'їзді номер 3 завершили монтаж фундаментних блоків та роботи з гідроізоляції фундаменту. В четвертому під'їзді завершили роботи з виведення восьмого поверху. А в під'їзді номер 5 завершили роботи з перекриття восьмого поверху.